Вітаю! Сьогодні ми зануримось у е, таку космічну загадку, яка, ну, справді змусила фізиків засумніватися в основах Всесвіту.
Хм, так, йдеться про інформаційний парадокс чорних дір.
Саме так. Чи може Всесвіт, так би мовити, страждати на амнезію?
Справді, це серйозна штука. Дивіться, з одного боку маємо загальну теорію відносності. Вона каже, кидаєте щось у чорну діру і все, крім маси, заряду, обертання, ну, вся детальна інформація про об'єкт зникає за горизонтом подій.
Назавжди.
Ну, за цією теорією так. А з іншого боку, квантова механіка. Вона непохитна. Інформація, в принципі, ніколи не може бути знищена повністю, розумієте?
Тобто два фундаментальні закони входять у прямий конфлікт.
Саме так. Один каже «зникає», інший не може зникнути. І це е, стало ще гостріше після тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
А, це коли Стівен Гокінг
Точно, Гокінг. Він показав, що чорні діри не вічні. Вони потрохи випаровуються.
через оте саме випромінювання Гокінга.
Так, уявіть собі, біля самої межі чорної діри, біля горизонту, постійно народжуються і зникають пари віртуальних частинок. Це квантовий ефект.
З вакууму, так?
Ага. І от потужна гравітація чорної діри може цю пару розірвати. Одна частинка падає всередину, а інша, інша вилітає назовні.
І забирає з собою енергію.
Саме так. І це поступово зменшує масу чорної діри. Але тут і виникла власна проблема.
Яка саме?
Початково вважалося, що це випромінювання чисто теплове, хаотичне. Знаєте, як дим від багаття, він не розкаже, що саме горіло.
Тобто воно не, ма- не несе жодної інформації про те, що колись впало в чорну діру.
Но так думали спочатку. І от питання, якщо чорна діра врешті-решт випарується повністю, куди ж подінеться вся інформація, яку вона поглинула за мільярди років?
Вона ж не може просто зникнути за квантовою механікою. От це і є той самий парадокс. Зрозуміло. Гаразд. Які ж є ідеї, як це розв'язати? Щось менш відоме, можливо.
Ну, одна з таких, що набрала популярності, це голографічний принцип.
Голографічний. Це як... як у фільмах.
Е, ну, не зовсім. Ідея в тому, що інформація про тривимірний об'єкт, що впав у діру, насправді не провалюється глибоко всередину. Вона якось записується на двовимірній поверхні чорної діри, на горизонті подій.
Тобто тривимірний світ кодується на двовимірній поверхні.
Грубо кажучи так. Уявіть, що вся складність нутрощів чорної діри повністю описана інформацією на її шкірці. На горизонті. Це, до речі, гарно узгоджується з тим, що ентропія чорної діри, міра її інформаційної ємності, пропорційна площі горизонту. Саме площі, а не об'єму.
Цікаво.
Площа, а не об'єм. Добре, а є ще підходи? Щось про квантові зв'язки.
Так, звісно, це пов'язано з квантовою заплутаністю. Пам'ятаєте ті пари частинок, що народжуються біля горизонту?
Ага, одна всередину, інша назовні.
От, навіть коли їх розлучає гравітація, вони залишаються квантово заплутаними. Це такий невидимий зв'язок. І частинка, яка вилітає як випромінювання Гокінга, вона, вона несе приховану інформацію про свою сестру, що впала всередину.
Тобто інформація не стерта, вона просто зашифрована.
Саме так, вона заплутана у цих квантових кореляціях. Це наче дуже складний код, який поступово виходить назовні разом із випромінюванням.
Виходить, початкова картина Гокінга була просто, ну, не до кінця повною, бо не враховувала оці квантові ефекти заплутаності.
Багато фізиків сьогодні так вважають, що інформація таки виходить, але в такій формі, що розшифрувати її це неймовірно складно.
А є ще якісь ідеї? Я чув про щось, планкові залишки.
А, так, є й така гіпотеза. Вона більш спекулятивна, треба сказати. Ідея в тому, що чорна діра, можливо, не випаровується геть до кінця.
А що залишається?
Залишається крихітний об'єкт розміром десь мінус тридцять п'ять метра, це планкова довжина, фундаментальний масштаб Всесвіту. І от цей мікроскопічний залишок, можливо, і зберігає всю-всю інформацію, що колись впала в чорну діру.
Хм. Але ж це, це трохи схоже на те, щоб просто сховати проблему в дуже маленьку скриньку, яку ми ніколи не зможемо відкрити і перевірити.
Слушне зауваження. Ця ідея має свої труднощі, і вона, скажімо так, менш популярна, ніж голографія чи заплутаність, хоча її іноді розглядають у контексті, знаєте, ширшої ідеї голографічного всесвіту, що, мовляв, увесь наш світ – це проекція.
Добре, а що зараз? Є якийсь прогрес у дослідженнях? Може, експерименти?
Ну, прямих експериментів з чорними дірами ми, звісно, не проводимо. Але є цікаві речі. По-перше, фізики все частіше розглядають чорні діри як складні квантові системи, майже як квантові комп'ютери.
Квантові комп'ютери. Показали ці симуляції.
Вони показали, що якщо врахувати квантову заплутаність, то інформація, яка падає в таку модельну діру, справді може бути відновлена з її аналога випромінювання Гокінга. Це, звісно, лише модель, але це натяк.
Тобто, схоже, що відповідь лежить саме у квантовій механіці.
Так виглядає. Більшість науковців сьогодні схиляються до думки, що інформація не зникає. Вона стає, ну, дуже складною для доступу, але вона є. Парадокс, імовірно, вказує не на помилку в законах, а на те, що нам потрібна краща теорія, яка об'єднає гравітацію і квантову механіку. Теорія квантової гравітації.
Виходить, ця вся історія з чорними дірами – це не просто якась абстрактна цікавинка. Це ключ до розуміння найглибших законів природи про інформацію, простір, час.
Абсолютно. І масштаби тут просто вражають уяву. Знаєте, яка інформаційна ємність чорної діри?
Вона може бути більшою, ніж усі дані, створені людством.
Неймовірно. А час випаровування, ви згадували, що вони не вічні.
Отак. Для чорної діри з масою Сонця цей час оцінюють десь у десять в шістдесят сьомому ступені років. Це одиниця з шістдесятьма сімома нулями. Набагато, набагато довше, ніж існує наш Всесвіт. Практично вічність.
Майже вічність. І от наостанок така думка трохи з області фантастики, але ж вона випливає з фізики. Якщо колись у далекому майбутньому людство навчиться створювати і контролювати мікрочорні діри,
Ммм, цікавий поворот.
то чи може випромінювання Гокінга від них стати джерелом енергії?
Ну, це, звісно, дуже далека перспектива, надзвичайно, але сама думка цікава, правда? Як фундаментальні питання про природу реальності, про те, чи пам'ятає Всесвіт все, можуть перетинатися з потенційними технологіями майбутнього, хто знає, які ще сюрпризи чекають на нас на цьому шляху.